Усім привіт у новому відео. Ця ніч була не солодка. Минулу ви нашу бачили у відео. А цю побачите через пару відео, але це на наступний день було. Ну, точніше, ні, за той же день. Зранку ми встали, були такі плями червоні від поту. Далі Полінка <laughs> бризкається водою, охолоджуємося. Далі вдень воно трішки спало, а на вечір і на ніч іще більше повернулося. Зараз фотографію вам вставлю. Я так запереживала, ну, вперше таке сталося. Давай вночі в чати писати, що це може бути. Бо лікарі ж... Полінка, лікарі ж сплять. Дай я тебе попшикаю. От, і в чатах мені відповіли, що мастити взагалі нічим не треба. То я в 2 ночі розбудила Поліну. Пішли ми помилися. І лягли далі. І тільки під ранок воно вже все пропало і не з'являлося. От бачите, зараз все добре. І буквально 7 годин різниці, іначе нічого не було, наче страшний сон. Ні однієї плямки взагалі. Що це було таке, не знаю. Але ми записалися вже до лікаря на завтра. Все рівно підемо, проконсультуємося, що це могло бути. Якщо повернеться, то як діяти. Загалом добре, що все добре, але проконсультуватися краще треба. Забрала я посилку, яку не могла зрозуміти, що мені тоді відправили. Хто дивився минуле відео, я заплуталась в посилках. Загалом це мені відправили якби навзаєм. Я відправляла дівчині ці іграшки з Гаррі Поттера. Вона мене якраз попросила, бо з деякими ми обмінювались, а от саме ці я якби свої відправляла. І вона вирішила мені навзаєм теж відправити якусь посилочку. Дивіться, смаколики тут. Шоколадка. До речі, смак дуже схожий, як я клала в посилочки. Карамель і сіль. Дуже прикольно. До речі, я свою вже пробувала. Дуже класне смакове поєднання, то я думаю, це теж будуть. Дивіться, ще й milk chocolate. Я люблю молочний. Хуба-буба. Я таке 100 років не бачила. Це ж воно там відкривається і потім... А ну-ка. Загалом там воно роликом же ж таким, і потім витягуєш і їси. <laughs> Прикольно. І Буено Кіндер. У мене якраз кава зробилася, то зараз буду смакувати. Дуже дякую. Використовуємо ваші поради. Там трішки води, такої прохолодної. І Поля трохи плюхкається.
Хоч щоб трішечки стало легше, бо вночі знову були дуже великі плями червоні, а на ранок як нічого не бувало. І зараз досі нічого немає, слава Богу. Але тепер постійно обливаємося, пшикаємось водою. Ось так от. Я не вірю своїм очам. Іде дощ. Боже, хоч трошечки. Дивіться, на яке небо он затягнуло. І там он посередині нема. І отуди на Київ ось пішло. Боже. Хочеться аж вийти туди, але світла нема, Поля спить. Спускатися не буду. А ну, може, віконечко відкрити? Зараз генератори будуть гудіти. Ай, клас! А запах, запах одразу. Поля вже встала. І ми, звичайно, спішимо куди? Зараз побачите. Якраз скоро світло дадуть, то ми так трішки погуляємо. Ось куди ми спішили. На калюшки. Ні, мама не буде. Чи ти хочеш, аби мама? Ну, давай. Я у мами не дістає. У мами високі крокси. Я з тобою, це грім. О, ні. Дивіться, у мене ще сухі ножки. А у Полі інша модель кроксів, то там заливається трохи вода. Мама тут. Дивіться, яка вона ще запухша. Встала, жарко. Але плям нема, слава Богу, вже. Отак. Клас. Да, це грім. Ой, не.
Листочок. Все, ми накупалися в прямому сенсі. Знизу все мокре, футболка <laughs> до плечей. Остання нитка залишилася. Там ще сусіди вийшли. Боже, як вони льопалися там. Ото щастя дітям. Забрали посилочку, яка приїхала. Так. Зараз треба купатися, поки швиденько є світло. Якраз дали. Нам вже прийшла посилочка, яку я замовляла через інстаграм. Це ще іграшки в машину. Я розповідала в минулому відео, що будемо їхати 10 годин в одну сторону і треба забавляти чимось дитину. То ось іще. О, яка краса! Так. Ой, дивися, і смаколики поклали. Так, по черзі давайте. Я вже давно дивилася на щось ось таке. Так, там є наліпки, є трішки на пізніше. Зараз. Альбом для маленьких розумників. Ану, давай відкриємо. Вау! <laughs> Хоча Полінка у нас така розумниця, що можна і малювати зараз. Ось, бачите, маркер. І писати тут цифри, знайти відмінності. Тримай. Он, проведи лінію. І тут теж. Ну, це да, для постарше я вже подумала. Класна книжечка, але думаю, якщо я вже замовляю на зараз там липучки, то вже і таку можна взяти. Ой, точно, тут іще й липучки є, дивіться, я вже забула. Да? Шукати варення. Ану. Ні, це не на руку. Давай. Куди треба ось це фіолетове варення сливове? Ану, куди? От сюди, молодець, клей. Тут теж все малювати. Ось ще липучки. 1, 2, 3. Клас, дуже класно розвиваюча. Бачите, і на моторику рук, і на подумати. Розкласти грибочки он по кошиках. Так, але давайте ж подивимося ще інші. Ось, взагалі, ось ця нам дуже сподобалась з чоловіком. Це він сказав, давай візьмемо ось цю обов'язково. Ельза, така замок крижаної принцеси. Дивіться, класно все заламіновано. Чим мені сподобалася саме ця, бо тут вона з таким побутом. Дивися. Ось, можна, бачите, відклеїти ковдрочку. Там встає наша ляля. І можна її... Ой, зараз ми її приклеїмо назад. Опа, спить ляля, так?
А що? Ти хочеш обмальовувати? Ну я тобі дам. Де маркер? Все, Поля при ділі. А ми з вами далі подивимося. Загалом мені сподобалася саме ця, бо бачите, тут багато-багато предметів. Он навіть швейна машинка є, ножиці, голка. По маминій темі. Прасувати. Ну, загалом дитина вивчає побут, що куди. Бачите, на полички ось тако ставити. Там унітаз помити. Блін, клас. Он шторка. Хоп, закрилися. Покласти, прати, помити підлогу. Ух ти, дивіться, одяг. Це витирати. Он лялечку можна сюди посадити і вдягати в різні одяги, дивіться. Ну, це треба дістати її там. Там не тільки Ельза була, там іще була принцеса одна, також і для хлопчиків є дуже класний вибір. Я поки обирала, слухайте, я так заплуталася, то чоловік каже, бери Ельзу і все. О, клас, дивіться, холодильник. Боже, скільки деталей. Це гратися, не перегратися. Я думаю, що це буде класно в машині, біля неї сидіти. І, знаєте, це все, наприклад, познімати і давати їй по одній, щоб вона сама клеїла і розповідати, що це, куди це. Клас. Так, тримай, Поля. Уже як гарно упаковано. Дуже люблю, коли підхід такий. І це, ну, це не в машину, в машину більше ось ця буде, а це отак розвиватися і взагалі з собою в подорож, в готелі займатися там, коли ввечері, наприклад, да, вже будемо, ліпимо пластиліном. Бачите? А, ти відклеїла, молодець. А ну давай далі кудись. Бачите, тут ягідки ось різні-різні фігури, рибки, дельфіни, пасочки і ось пластилін. Я думаю, всі знають <laughs> таку розбивашку пластиліном, ось тако пальчиками. А що робити? Давай це отуди, де ти взяла. От, і пластиліном пальчиком ось тако робите. Клас. Потім обов'язково вам познімаю. Дивіться, можна навіть спробувати обличчя зробити. Ну, це важко буде Поліні. Але загалом підбирати кольори і замальовувати, бачите, крапочки. Ось тут на ялинку можна зробити типу кульки новорічні. Дуже класні альбоми. Там взагалі такий вибір. Я вам обов'язково залишу посилання, подивитися і собі. Магазин називається «Липуня». Все заламіноване, дуже якісно виконане. І взагалі на будь-який смак. Там абсолютно різна тематика, різні розвивашки. Бачите, я обрала три таких максимально різних. Тобто тут про побут липучки, тут моторика ручок пластилін, да, катати кульки, ліпити сюди, там малювати, обводити, писати. Дуже класно. Рекомендую вам теж взяти декілька різних таких Там від 6 місяців взагалі розвивашки. Залишаю в описі посилання на магазин, називається Липуня. Якщо ви скажете, що ви від мене, вам зроблять ще 10% знижку на ваше замовлення. Тож рекомендую обрати декілька, як я і сказала, альбомчиків. Дивіться, малює. Обводь. Бачиш, це овал був, а тепер обводь. Зірка. Ану, обводь зірочку. Давай, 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 давай. <laughs> Трішки не сюди, Поля. По контуру сюди. О, молодець, молодець. Супер! Майже вийшло, половина є. Зірка, так?
Да.
Загалом, мені прям взагалі дуже подобається. Якщо я тут, мама тут. Якщо щось одне дати дитині, дивіться, одразу зацікавлена. Давай, а що ти будеш іще? Давай прямокутника обводити. Бачиш прямокутник? Давай, молодець. Майже. Там сплуталась трішки, так? Трикутник обвела, умнічка. Супер. Я прям радію. Дуже круті альбоми. Боже, яка краса. Дивіться, пообводила і сердечко, і ось цей півкруг, і квадрат. Ну там вже заплуталася, треба витерти і заново, вже заплуталася в лініях своїх. Але загалом молодець, умнічка. Оце я вже уявляю, в машині їхати будемо і малювати. Головне, машину не помалювати, але... Лимон. Ні, ну я не можу. Подивіться. Позамальовувала всі пальчики, скільки треба. Дивіться, 1, 2, 3, всі 4, а тут 5 і ще й окремо. А ну, де цифра 3? Цифра 3. Покажи, де 3. Так, молодець. А де цифра 1? Ні, 1. 1. 1. Отак, цифра 1. Молодець. Привіт у новому дні. Сьогодні 18 липня, і у нас річниця з чоловіком. Річниця весілля 4 роки, лляне весілля. Я згадала лише вночі і думаю, виставлю відео, яке у нас є, кліп з нашого весілля.
Нехай буде на згадку, знаєте, так, подивитися, <laughs> поплакати трішки. Я як загружала, сльози лила. Хороший був день. До речі, тоді був ковід. І сукню я свою купувала онлайн. І на це була 50% знижка через те, що немає змоги приїхати, поміряти, скільки ти хочеш. Знаєте, у кожної дівчини, напевно, є мрія, ну, яка хоче вийти заміж, і є мрія піти в весільний салон і переміряти 100-500 суконь. І я думала, я візьму подружку, маму, свекруху, ага, фіг там. <laughs> Не працювали магазини. І вони сказали, що якщо оплачуєте повністю, то буде 50% знижка і от сукню. І була якраз та, яку я собі уявляла. О, знаєте, це дуже рідко, коли ти собі щось придумав і ти його знайшов. І був ризик, що вона могла бути великувата. Воно так трішки було, в талії можна було позабирати по сантиметри 2, <laughs> але я вже нічого не чіпала, хоча могла. Але думаю, нічого. Ще, знаєте, поїм, там, плаття, сукня туди-сюди, і не буде видно. Ось, і, до речі, це ж ковід був, і теж переживала, як нам святкувати, а як люди. І нам повезло, що тоді наш ресторан якраз же знаходиться за Кільцевою, тобто Київ закінчується на Кільцевій, а далі Петропавлівська Борщагівка, Софіївська, і от ресторан в Петропавлівській Борщагівці. І сільрада якраз дозволяла святкувати і до ночі, то ми до 2 чи до 3 ночі святкували. Так, зараз іде дощ, якщо на фоні щось вам заважає. Ось ми зазвичай ніяк не святкуємо цей день. Першу річницю ми кликали батьків, а далі вже якось, знаєте, доставочку якусь замовляємо і на тому все. Можливо, і сьогодні замовимо. Взагалі відчуття у мене наче ми довше, ніж 4 роки в шлюбі. Напевно, через те, що ми загалом разом 7,5. До речі, розкажу вам, як мені зробили пропозицію. Я прописувала це під відео з кліпом весільним, але розкажу іще так. Це було трохи смішно. Це ми зустрічалися вже давно, і ми почали жити десь на другий рік відносин. Я на кожне свято чекала пропозицію. Ну, знаєте, <laughs> придумаєш собі, ні, щоб нормально собі жити, ти чекаєш на свята пропозиції. Я натякала іноді, ну ще раніше. І тут третя наша річниця саме відносин. І Приходимо додому, я йому символічний подарунок подарувала, він мені орхідею. Я дуже хотіла білу, він сказав, що перед ним забрали останню, тому він взяв фіолетову. Ні, щоб піти ще десь пошукати. <laughs> Приніс фіолетову, думаю, ладно. І на тому дякую. Ми, коротше, я її розкрила, так, знаєте, подивилася трішки, розворушила після магазину, бо в тих пакетах, знаєте, вони так щільно сидять. Все, поставила її на холодильник, ми сіли їсти, щось порозмовляли, тому туди-сюди. Пройшов вже час, і тут чоловік мені каже, не втримався, а ти нічого не помітила на орхідеї? І я така, що там може бути? Очі по 5 копійок, піднімаю голову, а на орхідеї каблучка золота, так, знаєте, світиться прям, як я її не помітила, коли розкривала пакет і ставила загалом. Взяла, вже сльози йдуть, і він мені каже, ну що, ти будеш моєю жінкою? <laughs> Ну, звісно, буду. Ось так, ось така історія. І спланували весілля ми за 8 місяців. В листопаді зробили пропозицію, а в липні ось святкували. Придивляєшся ти відео, наче кліп з якогось іншого життя взагалі. Так, знаєте, трошки сумно, що зараз трішки інші реалії. Але знаєте, я тієї думки насправді, що навіть зараз, попри війну, я за те, щоб святкувати весілля. Можливо, не прям аж там голосно, але все рівно. Весілля – це один раз в житті. І війна війною, але коли була Друга світова, ви думаєте, люди не одружувалися, не жили, не народжували? Звичайно, все було так само. Це зараз просто, знаєте, ой, комусь весілля, комусь війна. От можете мене закидати тапками, але це день, який, ну, дійсно, один раз в житті. Хтось виходить і по два, по три рази, але для мене це такий день, не знаю, я за те, щоб святкувати. Це ж не те, що ти кожен день десь гуляєш, якісь тусовки, ну, тому подібне. А це день, який у вас буде в пам'яті, і якби відкласти його через те, що війна, не знаю, я не вважаю дуже правильним. Якщо люди планували святкувати, то треба святкувати. Зібрати всіх рідних, по можливості, звісно, бо зараз багато хто і виїхав. І, до речі, рік назад у знайомої ми були на весіллі, то я рада, що вони святкували, бо це все-таки пам'ять і буде що згадати. До речі, що теж в липні в них було. То моя думка така. Ще хотіла додати, що особисто я жалкувала би, якби не святкувала весілля, якби, наприклад, я зараз виходила заміж. Я би потім дивилася на інших <laughs> і тупо б ридала, що в мене не було такого. Так, у нас знову злива. Вчора не така була. А нам на п'яту йти до лікаря.
Я сподіваюся, вона стихне. Якщо ні, то будемо переносити запис, бо ми не дійдемо. А чоловік ще на роботі з машиною, тобто я не зможу під'їхати нормально. Зараз вам покажу. Он, дивіться, які вікна. Ну, камера не так передає, але іде злива. Треба, напевно, кондиціонер там виключити в кімнаті, бо Поля спить. Чуєте, які звуки? Я нічого не встигаю знімати, бо дуже спішу. Були з Полінкою у лікаря. Особливо нічого не сказали, потім розкажу прикол. Я відправляюся на манікюр. У нас сьогодні річниця, а я йду на манікюр. Пора оновити перед відпусткою. Де я тільки не була. Манікюр зробила, сходила наліво, так сказати, бо моя майстер у відпустці. Всі у відпустках. І прийшлося йти в салон. Ну, типа, непогано зробили. Зараз вам покажу. Але цей, у мого майстра, звісно, краще. Хоча майстер мій на дому, але в неї там все чики-пуки. А тут є деякі питання. Ну, бляха. Ну вже ладно. Потім я швиденько з'їздила в магазин тканин на академмістечко. Бо вирішила, що мені для костюму, який я зараз буду шити собі, треба підкладка тоненька, тоньша, ніж льон. Поїхала. А, і клеєву плюс треба було. Я ось вернулась назад, встигла в магазин за 20 хвилин до відкриття. Вернулась назад і... Боже, чого я така запихана, я не знаю. Напевно, бо бігаю. Я в прямому сенсі бігаю усюди. Я не вмію повільно ходити. О, це мій поверх. Загалом, що хотіла сказати, боже. Не договорила, бо треба було вже заходити. Ну, трішки світліша, це я знала, але нічого. Ось така підкладочка у мене буде, це я вже розкроїла. Там шорти, жилетка. Так. І що я хотіла сказати, що я вже мала йти додому і згадала, що має доставка скоро бути. То думаю, ні, я прогуляюся, краще почекаю 20 хвилин, ніж буду туди-сюди пішки йти. І що ви думаєте, тільки я розвернулась на вулицю, мені дзвонить доставка. Як завжди, роли замовили. Осама суші ми любимо. Смачні, ціни нормальні. Тож... А, і ще у нас фраголіна в морозилці, <laughs> яка, звісно, вимкнена, але нічого, хоч трошки охолодить нам. Тож буде у нас така святкова вечеря. А Полі Полі не знаю, зараз щось зроблю. Ох і якість <laughs> відео. Монтувала влог, домонтувала, але зрозуміла, що не розповіла про похід до лікаря. Пообіцяла <laughs> прикол розказати. Оці ж висипи Поліні мене дуже налякали, я написала нашій лікарці і спитала, чи потрібно до неї на візит, чи вона так нас проконсультує. І вона сказала дати дитині протиалергічне і записатись на прийом. Тож ми пішли, і я розповідаю, що от я вам писала 1,5 дня назад було так-то, вона каже, ви мені скажіть, чи зараз є якісь скарги, от саме на зараз? І я кажу, ну на саме зараз ні, але ось були такі плями, ви ж сказали нам прийти. І вона каже, так якщо їх немає, що я буду дивитися? <laughs> І я така, окей. Ну, знаєте, все рівно прийшла хоча б заспокоїтися і сказала, що це, скоріш за все, все-таки була пітниця, її мастити нічим не потрібно взагалі, просто мити дитину, зараз то у прохолодній воді взагалі. І якщо будуть нові, дати протиалергічне. Купати протиалергічне. Все. Такого більше нічого <laughs> не сказали. Поговорили там трошки і за садочок, до речі, і за говоріння. Але, ну таке, в принципі, все, що я вам казала у тому відео. За говоріння, оце мені лікарка сказала, що якщо підемо в садочок ось вже, то, звісно, вона і розговориться швидше. Якщо ні, і ми почнемо переживати, то сходити до невропатолога. Ну, я поки не б'ю тривогу, але, можливо, і проконсультуємось. Ось такий похід був <laughs> до лікаря. Все, буду завершувати відео, зберігати його і вигружати на канал. Все, побачимося у нових відео. Па-па і добраніч!